Свято радості. У зимову світлу днину народилася дитина, чиста-чиста, мов сльозина, Божий син, свята зернина, і донині нам сія Віфлеємська зоря. Ніч різдвяна світла й чиста, небо в зорянім намисті, щастя й радості багато нам несе різдвяне свято, і щоразу воно нове, свято свят, Різдво Христове. Так, дорогі друзі, незабаром весь християнський світ, усі віруючі люди будуть святкувати одне з найголовніших свят, яке відзначають всією сім'єю – Різдво Христове. Свято народження Божественного дитяти Ісуса Христа. Ця подія сталася дуже давно, більше ніж 2000 років тому. Саме відтоді ми ведемо відлік часу. А починалося все так. З давніх давен люди вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який порятує їх від горя й бід, зуміє змінити їхнє життя на краще. Тоді у місті Назареті була собі дівчина Марія. Вона мала добре серце і жила за законом Господнім. Одного разу Марія від Янгола дістала звістку, що народить сина, який буде зватися Сином Божим і буде царем навіки. Постав Янгол і перед Йосипом, нареченим Марії, передавши йому веління Господа виростити, захистити та виховати Сина Божого. Перед самим народженням Ісуса Йосип та Марія змушені були відправитися у місто Віфлеєм, де були приписані, так як цар наказав провести перепис населення усіх жителів, що населяли його імперію. Цей перепис зібрав багато подорожуючих. Всі місця для ночівлі були зайняті, тому Марії з Йосипом довелося заночувати у печері, що використовувалася як хлів для укриття худоби від негоди. Саме тут і народився Син Божий. В ту мить на небі засяяла яскрава, незвичайна віфлеємська зірка, що звістила світ про народження Христа та вказувала шлях всім, хто хотів прийти, поклонитися і принести дари Ісусу.
Мати Діва Марія, народивши Ісуса, поклала його не в колисочку, а ясла, тобто годівницю для худоби. Диво, що сталося, побачили небесні янголята. Вони спустилися з небес на землю, співаючи пісень, що звеличували народження Спасителя світу, надію цілого людства, надію на краще життя, справедливість і перемогу добра. В ті часи царем Іудеї був Ірод. Довідавшись про народження немовляти, якого всі величають царем, він злякався і дав наказ знищити усіх дітей у віці до 2 років. Та Марії з Йосипом вдалося врятувати свого сина, втікши до Єгипту. З тих пір ми кожного року святкуємо Різдво Христове, прославляючи народження Ісуса, співаємо колядки та вітаємо особливим привітанням. Христос народився, а відповідаємо «Славімо Його!» Святкують Різдво за різними календарями, за Григоріанським, що 25 грудня, та Юліанським, 7 січня. Кажуть, що ніч перед Різдвом сповнена чудесами, небеса відкриваються, і кожен може у них щось попросити. Головне, щоб бажання ваше було щирим і світлим, і воно неодмінно станеться, треба тільки в це повірити. З Різдвом, друзі, пов'язано багато традицій та обрядів, про які я розповім вам у наступній нашій зустрічі. А на сьогодні все. До побачення та до нової зустрічі на нашому каналі.